Ліль, ти вже здогадався, на що ось цей маленький пиптик тут?
Ну, звичайно, це ж люк для відкриття бака, але дуже цікавий варіант місце да.
Його розміщення, правда, десь? І він ось так відкривається. Зараз я за нього потягну і оп, і відкрила.
І лючок відкрився. Ну, дуже цікаве рішення. От я ніколи такого не бачила. Все ж завжди привично десь ось тут, а на дверних картах там ставлять, або десь тут, але щоб...
Або взагалі в мене просто відкривається в фижику, в мене взагалі просто відкривається.
Да, саме.
Цікаво, чи доволі зручно, коли сидиш, але мені здається, таке цікаве рішення. Ти опускаєш собі цю річ, хоп, і відкривається люк. Це Hyundai ix35, до речі, якщо ти не помітила.
Пропозиція від власника, 15 рік, неймовірна така лінзована оптика з LED-смужками, двохлітровий дизельний двигун. А скільки тут у нас кінських сил?
186 кінських сил.
Неймовірний автомобільчик з неймовірним кліренсом, з підігрівом усіх сидінь на автоматичній коробочці передач. Пробіг тут неймовірний 100
46 тисяч кілометрів.
тисяч.
Ось такий цікавий варіант. Цінничок на старті 18 500. Тому сподобався, дзвони, пиши, домовляйся з продавцем, можливо, ти його новий власник.